У своєму Telegram-каналі голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький повідомив про позбавлення колишнього нардепа від Сумщини Андрія Деркача українського громадянства. Дякую, пане президенте, за це рішення. Андрій Деркач від сьогодні позбавлений громадянства України. Зрадникам та агентам Москви місце в буцегарні, інформує очільник області. Крім того, на підставі розслідувань СБУ Володимир Зеленський також позбавив громадянства України нардепів Віктора Медведчука, Тараса Козака та Рената Кузьміна. Нагадаємо, що Андрій Деркач – народний депутат України семи скликань поспіль та проросійський політик. Обирався по 159-му округу, до якого входить і частина Шосткинського району. Був регулярним гостем на телеканалах, які пов'язують із кумом Путіна Віктором Медведчуком. За інформацією США, понад десяток років був активним російським агентом. Фігурант антикорупційних розслідувань щодо податкових зловживань. За даними СБУ, керував в Україні агентурною мережею Головного управління Генштабу Російської Федерації, котра повинна була допомагати ворогу в захопленні України.